Зараз проводиться чемпіонат області з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до сімнадцяти років. Це відбіркове змагання до чемпіонату України, яке буде через дві неділі, буде у Луцьку. От, виступають дівчата, хлопчики до, віком до сімнадцяти років. Є непогані діти, які, напевно, будуть мати медаль на Україну, ми надіємося. Побажаємо всім тим дітям успіху. От, скоро у нас буде, до речі, чемпіонат дорослий, де теж буде відбірковий на чемпіонат Європи. Готуємося.
Перші календарні офіційні змагання, де діти будуть формувати збірну команди області, яка буде з часом представляти нас на чемпіонаті України. І, власне, хочемо наголосити на те, що місто Коломия – це домінант в Івано-Франківській області з важкої атлетики. Будемо надіятися сьогодні на вдалий виступ, що поміст це все покаже. При тому всьому, що, на превеликий жаль, війна скалить зуби нашим дітям, але вони міцнішають, не підводять. Черговий приклад Віталія Филипів, яка стала чемпіонкою Європи в минулому році в Болгарії, що й дуже приємно. Так що я вважаю, що цей вид спорту потрібно розвивати і, дякуючи підтримці міського голови і небайдужим меценатам, ми тянемо, хромаємо, але тянемо і не підводимо нашу коломийську громаду виступ на важкій атлетиці.
Я Білосяк Святослав Ігорович. Я зайняв перше місце на області чемпіонату з важкої атлетики.
Якими були ваші враження, коли ви дізнались про те, що ви зайняли перше місце?
Моє враження було, ну, не, не, та, очікувані.
Очікуваними? Ви готувались, мабуть, довго, так?
Та, я готувався, ну, не прям довго, але
Побажайте своїм суперникам в наступному році.
е, успіху.
І миру, так?
Успіху і здоров'я, так. І миру.
Я Кальник Олександр, батько Кальник Поліни. На сьогоднішній день ми приїхали з Польщі, щоб дитина почала виступати в Україні, та як в Польщі їй не дають виступати. Дитина займається один рік, і за один рік вона здобула добрі показники, і щоб її хтось побачив і привезли в Україну.
Звідки саме ви приїхали?
Е, Ми самі з Івано-Франківська. Ну, останні декілька років. А взагалі ми з Донецької області, місто Вугледар.
Скільки учасників приїхали з вами?
Е, Я привіз тільки одну дівчинку Поліну. М, Дівчинка дві тисячі одинадцятого року народження. Е, Сьогодні вона підняла результат шістдесят п'ять в ривку, вісімдесят шість в поштовху. І готуємося на чемпіонат України, який відбудеться за два з половиною тижні. Там будемо, як то кажуть, відбирати збірну для того, щоб цього літа приймати участь в чемпіонаті Європи.
Що ви бажаєте учасникам?
Учасникам всім бажаю, перше, це великих кілограмів і без травм.